Всім привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про ведення військового обліку за кордоном, тому як тема є досить актуальна для всіх українських чоловіків, які являються військовозобов'язаними, але зараз знаходяться поза територією України. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що підписуйся на сторінку і пиши в коментарі, з якого міста це дивишся. Отже, на початку року якби нас сколихнула новина про постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім, про яку ми вже неодноразово говорили, і ви всі вже дуже добре знаєте про основні пункти, які стосуються е, тих українців, які за кордоном проживають. Там йшлось про те, що дипломатичні установи будуть вести е, військовий облік, ставити на облік військовозобов'язаних українців. І другий пункт, який також визвав дуже багато суперечок, це про те, що вони будуть сприяти поверненню цих військовозобов'язаних в Україну. І маємо, власне, вже таку, скажімо так, офіційну відповідь від Міністерства закордонних справ, і також поговоримо про те, які можуть бути варіанти сприяння. По-перше, Ем Зе Ес проінформувало, що станом на тридцяте січня двадцять третього року ще триває підготовка до виконання постанови Кабміну, і скільки часу це займе, ніхто поки що не знає, і немає жодної конкретної інформації, як буде відбуватись цей процес, яка інформація буде потрібна для ведення реєстру та як виглядатиме взагалі механіка того всього процесу, як постановки на військовий облік, так і сприянню повернення цих людей в Україну. В прес-службі відомства повідомили, що, можливо, знадобиться прийняття додаткових рішень, і додали, що як тільки буде якась чітка інформація і як тільки будуть розроблені якісь механізми, вони одразу ж будуть, ем, будуть інформувати населення для того, щоб люди розуміли, до чого їм готуватися. В прес-секретар посольства України в Польщі в телефонній розмові ем, запевнив, що, напевне, всі покладені обов'язки на дипломатичні установи будуть виконані. Хоча він поки що на сьогоднішній день і сам не розуміє, які ж саме в нього там будуть обов'язки. В Польщі дипломатичні установи на сьогоднішній день і так перегружені, тому як після початку війни в Україні ми знаємо, що величезна, мільйони людей виїхали за кордон, величезна кількість людей, і при цьому там якийсь штат, робочий штат дипломатичних установ, тобто консульств, посольств України в Польщі та й в інших країнах, він абсолютно ніяк не зріс, і вийшло так, що в людей просто з'явилося більше роботи. Саме тому зараз на отримання якихось там документів чи на е, вирішення якихось справ реально треба е, ну, просто чекати місяцями для того, щоб дочекатися своєї черги.
От, що ж, якщо будемо говорити про сприяння, то взагалі в законі України немає жодного опису і жодного механізму сприяння повернення українських чоловіків за кордону. От, в коментарях я так само бачив дуже багато інформації, наприклад, про екстрадицію. Це одна з класичних форм співпраці між державами в поверненні ем, людей в країну, але вона застосовується лише до тих, хто скоїв кримінальне правопорушення. Перебування військовозобов'язаних чоловіків на території Польщі не являється кримінальним правопорушенням, тому екстрадиція не може бути до них застосована. По-друге, говорили також про те, що чоловіків будуть депортувати в Україну, бо вони військовозобов'язані. Друзі, депортацією займаються взагалі не, займаються не дипломатичні установи України в Польщі, ними займається е, саме польська судова система, і для того, щоб була в людини депортація, вона, по-перше, має е, порушувати закони на території Польщі, і тільки після того, тільки після судового рішення польського суду людині може бути видано документ про те, що вона має покинути територію там Польщі або Європейського Союзу. І при цьому ми розуміємо, що ну, немає там чітко зазначено, що людина має повернутися саме в Україну. Людина при цьому може повернутися в будь-яку іншу країну світу, в ту ж там, я не знаю, є купа країн навіть в тій самій Європі, яких немає в Європейському Союзі та в Шенгенській зоні. Тому, якби, якщо навіть будуть когось депортувати, а цього не будуть робити, бо немає, ну, якби в законах нічого подібного прописано, то ми знаємо, що ну, якби, ці чоловіки, скоріш за все, не будуть повертатися в Україну, вони будуть просто їхати в інші країни світу. От. І, в принципі, маємо на сьогодні ось такі, таку ситуацію, тобто можемо підбити підсумки, що тим чоловікам, які знаходяться на сьогоднішній день за кордоном, немає чого переживати, бо справді багато хто переживає. Я говорю не про тих, хто виїхав реально після початку війни, я говорю про тих чоловіків, які вже роками або десятиліттями проживають там в Польщі, в інших країнах світу, мають якісь кредити там на житло, мають роботу, вже вони ну, просто десятиліттями в Україні не жили, і, звісно, їх хвилює питання, що ж буде, ем, якщо їм там подзвонять і скажуть, що от ви їдете в Україну. Бо в такому випадку все їх життя, воно е, якби повністю змінюється. Це там ніякі не виправдання, просто от є така ситуація, і я розумію, чому цих чоловіків, чоловіків так е, хвилює е, дана тема. Ем, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що ви з цього всього приводу думаєте.
І як ви думаєте, на які кроки е, можуть йти дипломатичні установи України, щоб повертати чоловіків цих в Україну, і чи потрібно їх взагалі повертати? Дуже цікаво буде послухати вашу думку. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!